Вітаю вас, малята, милі хлопчики та красуні дівчатка і шановні дорослі. Запрошую вас сьогодні на заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме з малювання. Що за гостя в нас така? Сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Скоро Новий рік. В наших оселях вже з'явилися новорічні ялиночки. Дітки, то давайте і ми з вами намалюємо свої новорічні, яскраві, гарні ялиночки. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, тубус, ватні палички, водичка, фарба зеленого, жовтого і червоного кольору, гарний настрій і допомога дорослих. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики і зробимо гімнастику для пальчиків. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки причепили, за роботу нас хвалили.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море.
Ось така новорічна ялинка вийшла в мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів, гарного дня! Бувайте здорові! До побачення!